Всім привіт. Сьогодні йдемо. Я купив води, папіроси. Я їбу. Купив цю хуйню. <laughs> Йдемо. Коротше. Тут темно, піздець, тут ці. Це, коротше, мертве місто, тут е, ці рейки. Рейки зомбі. Всяка хуйня паранормальна. Коротше, ми йдемо. Тут є ведмеді гризлі, лисиці з казом і смітник. Дуже страшно йти в таку погоду. І в такий час дуже страшно. Я просто не знаю, наскільки в мене серце б'ється просто, ну, страшно. Я не знаю, як мені йти додому. Що це? Що призрак автобус? Бля, що за хуйня? Це ж йоб. Світиться смарагдовий світлофор смерті. Якщо перейдеш, то вмреш. Ну що, ризикуємо, пацани. Бела не бела. Я фігею. Чуть не впав. Пиздец. Чуть не помер. О, капець. Ледве вижив, пацани. Ледве мені. Що? Це машина смерті. Зараз, може, з того переулка вилізе якийсь зомбі-наркоман з великим ножем. Охотничим, не знаю. Переїб. Переріже. Ні, немає. Фу. Класно. Ну, це машини, призраки, це ці люди. Ну, це типа, щоб типа місто живе, ну, поняв. Це роботи їдуть. Людей тут живе почти немає. Дуже велика рідкість. Всіх роботів дохуя. Просто заманюють людей. Що за? Хто там ходить? Людина?
Да, це людина, я йому сочувствую, що він зараз вийшов. Зараз охоті... Йобан! Зараз охотяться просто всі всі монстри в цій годині. Мені пофіг, я десь качався недавно прийшов. Я як Дж- Джекі Чан їх роз, ну, роздамажу. Все нормально. Вертушка, сальтушка, карате. І цей. Газова камера. Єноти. О, я їбу. Напудив мене, блядь. Він тікає, походу, там якась хуйня є. Страшно. А вдруг зараз просто двері відкриваються, вона якась хуйня така огромна, зубата. Така страшна, не? Така обидрана просто, ну, стерчуть волоски такі, ну. Ви поняли, коротше. І вилазить мене ловить, блядь, і їсть. А я не здамся. У мене з собою пельмені на присяк. Но я пельмені їм не віддам. Фух. Це жопа. Чи да? <laughs> Так, так, йдемо. У мене, коротше, не зняла камера. Я проходжу міст. Самий вонючий міст, коротше, коли ти через нього проходиш. Воняє говном. Я думаю, що це просто, ну, ці, як його. Це, походу, ці, знаєте, трупи гниють і воняє, або, а там недалеко Макдональдс. Може, може просто люди ходять срати. Чи да? Чи да? Чи да? Чи да? Відпугав, відпугав. Немає монстрів. Ага, в нього сачок нахуй. Блять, він зараз мене зловить. Мені пізда. Треба тихонько пройти. Фух, блядь. Поняли? Вижити Unreal тут купа тих. Ой, блядь, перейти треба. Бо мене зараз ще якийсь дебіл на самокаті зб'є. Ну то вже не монстр, то, про- то просто даун тупий. <clears throat> Готель? Це, походу, ці, знаєте, вампіри, це, знаєте, в мультиках ці. Вампіри оце готелі тримають. Там, блядь, зомбі ці роблять, носять вам торбе. Оце ж, що, що тут типу такого, да? Я понял. Тут що такий знак. А, тут оберега, що це, ну. Годину показує, двадцять два. Ого, сорок п'ять. Що це вісім нуль дев'ять? О, вісімнадцять градусів. Досить прикольно.
Фух. Страшно, страшно. Реально, двадцять два сорок сім. А що там сорок шість показує? А. Машина. А вдруг це, знаєте, це, я дивився, коротше, Футураму, а там була, коротше, машина, яка людей вбивала, що то типу такого. Вдруг він зараз заведеться і, блядь, почне за мною ганятися. Телефони роблять, да, конечно. В телефони вживають, коротше, ці камери, щоб слідкувати за людьми, куди вони йдуть, і потім їх ловити в переулках. Ага, я вірю вам. Пусти автобус. А, ні, там вона бабка сидить, ладно. Капець. Кажу. Люди. О, типа, типа тут прикольно, поняли тако. Типа тут прикольно. Тут дофіга людей тут. Ну бачите, тут людей немає, блядь. Вообще. Я йду, немає, ні одної, ні одної людини не бачу. А та бабка може то вообще, типа, муляж ніби автобус, все, все нормально автобус. Так, що далі тут? Кажу, людей немає, це капець. Одного чол... двох чоловіків ми бачили, все. І одну бабу. Але це, все одно, ми лише двох чоловіків бачили. Фух, коби лиш би додому. Це школа якась. Якась школа. Капець. Діти там намальовані, чупа-чупс тримає. Якийсь знак, типу діти переходять. Тут, тут людей немає, які тут діти. Та рука зачухала. Людей тут немає тут. Що ви? З глузду з'їхали? О, да. Ого, капець. Це ж палка. Ну, така, таке собі. Така собі оборона від таких монстрів. А, автобус вертається. Людей немає, йоперсте. Кажу, просто фейк, все фейкове. Просто людей, знаєте, як вирощують. Взагалі не видно в машині, типа. На автопілоті їде просто, кажу, це все муляж. Це все, типа, людей заманюють, потім з них якісь експерименти роблять. Чи що? Не знаю, страшно, страшно. Капець. Нерухомість. Конечно. Беруть людей теж там ловлять, потім якийсь експеримент.
Людей немає взагалі. І видно, ні одної людини не бачу. Оце що кажу так. Цих мужиків та й бабу лиш видів. Церква є. І церкву не видно, мене трохи якість. Погано. Вибачайте за якість. У мене такий телефон. Привиділось, думав, що людина, людини немає. От. Оце я. Привіт. Е, цей. А вдруг це, а вдруг це не тінь, а... А що їх двоє? Що? І що, раз, третє, третє. Це що за? Це зараз якийсь монстр з моєї тіні, блядь, вилазить мене і ріже? Ні, шучу, фізик. Все перепадає світло. Такі собі шутки. Смі... Не, не смішні. Не смішні, блядь. Що тут? Якийсь автобус їде. Зараз зараз фейковий автобус просто пустий, ну, звісно, він навіть не світиться всередині. Щоб не бачити, що там нічого немає. Дурня не шле, звісно. Це, походу, башня оця. Це, походу, якийсь злодій главний тут, тут і сидить. Кажу, фейкові люди дають. Ну просто. Фейкові. Все на автобус, походу, їде. Ямка, мусорка. О, мусорці там тру. Ну, типа, абревіатура, якщо. Ага, конечно, я, я знаю. Дурня знайшли. Юстин. Перейти. Піп, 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 піп. Не, я не взяв ровер, бо. Конечно. Я перестя, це, це ловушка, це ловушка. Це все ловушка, це щоб, короче, поняли? Я буду стояти. Тут, а потім мене ловлять люди і це його. Ну, як люди, мене потім ловлять маніяки. Ці всі монстри, зомбі. І капець. У, страшно, не, під, не підбігай. Зараз я втечу. Опа.
О, церква. О, там. Виділи, який у мене палець рівний. Саморівний палець. Буде указателем, вот, бачите. Прикольно. Просто. О, бля, капець. Ці ведмеді. А де ведмеді гризлі? Ну я, я бачив, але ну, я не встиг зняти просто. Перед тим як знімати, зато подумав зняти на присяк. А друг мене там зараз тут щось. Бачите, якісь каплі, якісь каплі мокрі. Що це, що це таке? Що це може бути? О, не шутіть так. Капець. Страшно. Просто в будь-який момент якась фігня як вилізе. Якийсь рейк там, не знаю, S C P якийсь вилізить. Або цей Індіго. Чупакабра якась чимічанга як вилізе. Мене за шию цапне, вся срака мені. І жопа. Страшно, страшно. Зараз треба в інвентар зайти. Знаєте, як в ігрі це Resident Evil, коли граєш. Ти заходиш, а там інвентар, типу, і те вещи. Треба з інвентаря вибрати ключ, щоб війти на базу і сховатись від цих ублюдків. Та все, фіг мене зловити, я зараз ще думаєте, що я не встигну текти? Що такі ноги пизди не получають, як кажуть люди. Крінжанув трохи з себе, але, ну, пацанські ці фрази. Йоу! Ой-ой-ой, а там не втечу так. Знайшов ключі. Все, треба лише знайти ключ. І цей.
Пиздец, я ледве вижив.